В Головне управління праці і соціального захисту населення Івано-Франківської О Д А вже звернулося вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять сімей з проханням надати субсидію на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, розповіли працівники управління на черговому засіданні прес-клубу. Цього року, як запевняють чиновники, таку допомогу отримають навіть ті, хто раніше не підпадав під пільгову категорію. Важливо, що не лише знижено поріг обов'язкової оплати послуг, але й спрощено порядок отримання субсидій. Непрацюючим громадянам, які претендують на цей вид державної допомоги, потрібно заповнити заяву і декларацію, а працюючим слід додати довідку про доходи. Причому пенсіонерам не потрібно нікуди ходити, вони надсилають документи поштою. З настанням опалювального сезону питання видачі субсидій ще раз переглянуть. Зі зростанням оплат їх зможуть отримати і ті сім'ї, яким раніше відмовили.
У жовтні з настанням опалювального періоду автоматично всім мешканцям області, котрим не вийшла субсидія по розрахунку на сьогоднішній день, буде перерахована. Дуже багато мешканців області є за кордоном, і вони не можуть представити довідки про свої доходи, чи там з ними немає зв'язку, чи інші питання. В такому випадку вирішується питання в встановленому порядку з організаціями-надавачами житлово-комунальних послуг. Яким способом? Якщо громадянин, значить, член сім'ї, не проживає з сім'єю, він, значить, мешкає за кордоном, то його знімають з нарахування оплати за житлово-комунальні послуги і не враховують цього члена сім'ї. А субсидія призначається власнику, наймачу житлового будинку.